Привіт! Мене звати Карина. Я прима-балерина, але балетна кар'єра не на все життя. Я мушу визначитись, чим займатися далі. Я хочу свій бізнес, але не розумію, з чого мені почати. Привіт всім! Я в роздягальні одного з найкрутіших спортивних залів столиці. І героїня цього епізоду Катерина Кузьменко, керуюча партнерка клубу «SMARTASS», який включає в себе не лише спорт, а й ресторан та салон краси. Малишка на мільйон? Ну, велика сума. Так. Я не могу больше никуда идти.
С руками, с руками, помоги себе руками.
<laughs> Достаточно.
Начебто як розумна дубця.
Тільки зажимаємо. Пошло. Кого ж просити такі гроші? Привіт, Катя. Як прийшла ідея відкрити саме такий формат?
Коли ми жили в Лондоні, ми відвідували клуби схожого формату з груповими тренуваннями, з гучною музикою та напівтемними залами. В чому унікальність такого формату? Ви тренуєтесь начебто у нічному клубі. Тобто уявіть собі, що ви приходите начебто на вечірку, але замість того, щоб пити алкоголь та приймати якісь додаткові допінги, ви тренуєтесь. Такий формат, він влюбляє людей у спорт, і що нічого схожого в Україні немає.
Це простір, який містить в собі кілька напрямків. Це фітнес, це кухня збалансованого харчування та унікальною картою органічних вин, та це салон краси.
Можна бути і здоровим, і красивим, і подкачаним, так? <laughs> Одночасно.
Вообще. <laughs> Вообще.
Мені завжди на перешкоді стояла логістика, особливо в Києві. Тобто, щоб дістатися з точки А у точку Б, вам потрібно дуже багато часу, дуже так.
Багато часу <laughs> простояти у пробці.
Вам потрібно виділити мінімум 2-3 години в день. Ну, це коли ти зайнят, або якщо, особливо якщо в тебе є діти, там, бізнес, діти і так далі, це неможливо.
Це не дуже зручно, так.
Саме тому мені хотілося створити якийсь заклад, де ви можете приїхати і провести цілий день. Тобто, де ви можете позайматися спортом, можете провести якусь зустріч, можете заздалегідь через наш крутий додаток, до речі, заказати їжу. Тобто ви приходите на тренування і можете перед тренуванням заказати собі напій або їжу.
Якщо тренер не має зацікавленості у досягненні клієнтом чи своїм учнем якогось результату, то ні той, ні інший не отримає ні задоволення, ні того ж самого результату, нічого. Що має бути?
Ти мене зараз зацікавиш?
Є? Ну, дивлячись чим, <laughs> да.
<laughs> Перейдемо до справи.
Перейдемо до справи.
Вдягаємо перчатки.
А, ти про бокс? Добре, так.
<laughs> Я про бокс.
<laughs> Вдягаємо перчатки. Це ми вдягаємо замість бинтів.
Подожди, мене скільки не всі.
Майже зробила. 4 пальці сюди, один пальчик туди. Добре. Так, а оці же рукавиці будуть слугувати для того, щоб захистити твої руки повноцінно. Поїхали. <laughs>
Малишка на мільйон?
На 3 гривні. <laughs> Шуткую, шуткую. 3 гривні – це великі гроші.
Зараз у нас буде інтервальне тренування, де ми заміксуємо силові блоки з гантелями та кардіоблок на тренажері Versa Climber. Але спочатку ми з тобою розімнемося. Ноги широко, пружина права нога.
Ох, пружина, гарна.
Я знаю, що тобі сподобається друга нога. Животом тягнись до полу. Ого.
<laughs> Ну да, тут гарна пружина <laughs> може бути.
Далі планка. Питати нема чого, ідеальна техніка. І ще два.
Все втягнути треба, щоб устояти.
Так. Як в професійному балеті. Ти жива? Ми тільки починаємо.
Так. І скільки коштувало відкрити SMARTASS?
Близько мільйону.
Доларів.
Так.
<laughs> Велика сума.
Ми зараз з вами знаходимося у приміщенні, яке складає 1000 квадратних метрів.
У нас унікальний клас, який можна відвідати тільки в SMARTASS і поки що тільки в Києві. Це тренажер, який імітує взбирання вгору по скелі. При тренуванні на цьому тренажері вмикаються всі м'язи та працює все тіло. А ще на цьому тренажері можна добре прокачати сідниці.
SMARTASS, вона перекладається як розумник з однієї сторони, з іншої сторони вона містить у собі і слово smart, і S, та точка, яку всі ми бажаємо підкачати. <laughs> Тобто провокаційно, тобто начебто як розумна дубця, але насправді ми мали на увазі, що це розумник.
Провокаційна така. Ну, а що воно мені як дівчина дає? Яка нагрузка на м'язи? Що воно?
Ну, воно тобі дає багато чого. По-перше, це ще один пункт у Tinder. Друге, це <laughs> дуже красиве підтягнуте тіло.
Як багато жінок в тебе займаються?
У мене було жінок, займаються.
<laughs> Займаються.
Так, займаються, переважно займаються жінки. Хлопці набагато менше. Якщо брати пропорціональне співвідношення, це десь 70% жінки та 30% хлопці. Хлопці здебільшого приходять, щоб подивитися на цих жінок. <laughs> Так, бо вони дуже красиві.
Логічно. Де ви шукали інвестиції для цього проєкту?
Серед своїх знайомих бізнесменів я зробила research, що було на ринку України. Зрозуміло, що групові тренування є, але вони звичайні групові тренування. Зробила концепт, склала бізнес-план. Він виявився досить гарним щодо стану до повернення інвестицій, і пішла до усіх знайомих бізнесменів з такою пропозицією.
Твоя задача зараз провернути також ліву п'ятку і влучити у цю ціль. Ось бачите, тут така крапочка.
Да.
Влучаємо. І два рази. Два. Добре. Ще раз. Два рази. Раз, два. Ти майже Робін Гуд.
Хто розробив дизайн?
Дизайн розробляла я і моя студія. У мене була студія дизайну інтер'єрів. Тобто я знаюся на тому, як потрібно створювати правильні приміщення. Це була наша така фінальна пісня, після якої ми розійшлися всі своїми шляхами, але от <laughs> це народило SMARTASS, так, та я вирішила, що я повинна приділяти всі свої 100% часу йому.
На SMARTASS родили.
У нас немає, як ти вже знаєш, нудних звичайних тренажерів, але в нас є сценарії світла, які стимулюють нервову систему та допомагають людині вкладуватися на максимум.
Вони розроблені таким чином, що коли ви потрапляєте на тренування, світло будить вашу нервову систему і готує вас до того, що зараз буде інтенсив. Наприклад, кожне наше тренування починається з блакитного оранжевого кольору, помаранчевого, а потім воно переходить у більш такі червоні відтінки і закінчується все більш холодними відтінками з синім та зеленим. Це потрібно для того, щоб ваша нервова система пройшла шлях від підготовки, піку і потім затухання.
Четыре, коротко. Та, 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 вниз. Раз, два, три, четыре. Быстро. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Медленно. Раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, два. Теперь давай с руками, с руками.
Все, я не могу больше никуда идти.
Помоги себе руками.
<laughs> Достаточно. Я відчуваю свої м'язи на сідницях.
Ми зараз продаємо франшизу, і у франшизі ви можете відкрити такий зал меншого формату з трьома-чотирма залами за інвестиції від 250 до 500 тисяч доларів.
У кого ж просити такі гроші? <laughs> Я теж хочу такий зал відкрити.
І лівий, лівий, правий, і нахилися вправо. Добре.
А це кардіо, да?
Один раз.
Це повинна бути кардіонагрузка?
Ні. Це бокс.
Це просто бокс.
Так, він класифікується як кардіо, інтервальна кардіонагрузка, бо у нас немає чіткого інтервалу, у нас завжди такий рваний темп.
Як швидко клуб повернув інвестиції?
Ми ще в процесі повернення інвестицій.
Угу.
Ми дуже гарно йшли за нашим графіком до карантину. Карантин нас трошки, трошки відкинув назад, але ми зараз повертаємося до нашого графіку, тому я прогнозую, що близько року ще нам до повернення інвестицій.
Марина, розкажи мені, будь ласка, про свій професійний досвід.
Насправді я являюсь вашою колегою. Я балерина в минулому, я закінчила хореографічне училище київське. Дуже багато часу працювала за кордоном в сфері, саме в балетній. І після чого мене просто занесло акробатика, тренажерний зал.
І зараз ти амбасадор найпопулярнішого напрямку бар. Що це взагалі таке?
В ньому поєднується і балет, і фітнес. Достатньо інтенсивне тренування, воно функціональне, ми працюємо повністю на все тіло. Ми працюємо в низькоамплітудних вправах. Ми їх дуже багато раз повторюємо. Ці вправи беруться із йоги, з пілатеса. Основа – це класичний танець.
Зараз ми підемо на тренування, а моя команда все змонтує під музику. Так? Як це приємно!
Це ще неприємно, зараз буде краще.
А на карантині ви відкрили актуальний формат онлайн-тренування.
Так.
Як вони пішли?
Пішли дуже добре. Я хочу сказати, що в нас дуже крута команда, тому що всі мобілізувалися. І вже на перший день, коли почався карантин, ми вже знімали відеотренування. У нас стояло професійне обладнання, професійне світло, професійний звук. Здається, ми єдині серед усіх клубів, хто робив онлайн-тренування, робили це через YouTube.
Скільки разів мені потрібно так зробити?
І ще 35.
Здурів?
Напружимо м'яз живота на підйомі. І ще два. Один. Молодець. Два. Головою не крути. Молодець.
Не така ж я й сильна.
<laughs> Відпочивай.
А як ти вважаєш, чи є майбутнє у онлайн-тренувань?
Так, майбутнє є, але ніколи онлайн-тренування вони не зможуть передати всю ту атмосферу, яка є в нас в клубі.
Передати атмосферу.
Ще два.
Ні. А що вона дає?
Один. Молодець. Чемпіон.
І це я зробила лише частичку того, що роблять люди. Я тобі дуже вдячна.
Молодець.
<laughs> Спасибі.
У нас отак роблять smartass. Після кожного тренування.
Я туди, да?
А я туди.
Парам, парам, парам. І сподіваюсь, моя українська вам подобається вже більше. Якщо ні, пишіть в коментарях, я все прочитаю і врахую на майбутнє.
Чесно кажучи, я не хотіла йти, бо у такому спортклубі хочеться знаходитися 24/7. Ця атмосфера, групові заняття. Ех, енергія аж бурлить всередині. Та для такої краси потрібні великі інвестиції. Що ж, сподіваюся, що десь там ходить мій інвестор і ми незабаром з ним зустрінемось. А ви поки що підписуйтесь на канал та не пропускайте випуски, як балерина бізнес відкриває.